Сьогодні готую печиво, назва його з тріщинками або розтріскане, як там хто скаже. Значить, у мисочку я відважила сто шістдесят грам муки і сорок грам какао додала. Сухі інгредієнти. Сюди щіпку солі, двісті грам цукрової пудри і півтори чайної ложки розпушувача. Гарненько ці сухі інгредієнти розмішую. Розмішала. Додаю десь грам шістдесят-сімдесят масла. Чуть-чуть його в мікрохвильовці підтопила, щоб таке, щоб не зовсім вже було рідке. Сюди додаю. І вбиваю двоє яєчок. І замішую тісто. Ось таке тістечко вимісила. Я ще, коли вимішувала, вже додавала ще десь столову чи півтори столової ложки муки, бо дуже ще бралося до рук. Воно має братись до рук, липнути, ну не, не, не так сильно. Додавала, я ж кажу, ще. Тепер ставлю в холодильник це тісто десь на півгодинки, хай постоїть. Постояло тісто у холодильнику. Далі беру і десь дивлюся, десь такі, як горіх, кульки. Роблю і обкачую у цукрову пудру. І викладаю на дечко. На відстані треба вистав... викладати ці кульки, бо воно ж буде підростати печиво. Ось так. Продовжую. Ось так виклала я кульки. Тепер відправляю в розігріту духовку сто вісімдесят - двісті градусів на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Кожен дивіться по своїй духовці. Випекла я вже своє печиво. Ось таке гарнесеньке воно получається. Дуже запашне, пахне прямо шоколадом. Таке красиве. Хто ще не готував таке печиво, обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Смачне і красиве. Отож готуйте і смакуйте.